Рада вітати вас на нашому каналі Туроператора Альянс. Сьогодні ми поговоримо з вами про готель Potidea Palace. Напевно, так сміливо можна сказати, що цей готель є найкращий готель рівня чотири зірки на Халкідіках. Затишний, сучасний готель розташований у мальовничому місті на перешийку, да, між двома затоками біля моря, звідки відкривається панорамний вид на гору Олимп. Простора, простора, полога територія, що потопає в зелені, це дуже великий якби, плюс, бо більшість готелів і регіонів якби, Греції, в них не дуже багато якби, є зелені. Цей готель, він дуже зелений і це його дуже велика перевага. Різноманітний номерний фонд, у дизайні якого переважають спокійні пастельні кольори. Рекомендується він для сімейного відпочинку з дітьми, у тому числі якби навіть з немовлятами, а також, ви знаєте, він орієнтований для молоді, для романтичних поїздок і романтичних пар. Він був збудований, він такий один, ну, можна сказати, старіших готелів в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Його повна реновація пройшла в дві тисячі двадцятому році, складається з дев'яти будівель різної поверховності. Всього в готелі двісті тридцять два номери. Він дуже веселий, активний, в нього є шикарний дитячий клуб, різноманітні розваги для дітей і для дорослих, відмінне різноманітне харчування, і в нього дуже широкий піщаний пляж. Тобто цей готель, він, ну, якби дивлячись на те, що він чотири зірки, він, ну, насправді дуже популярний, і його бажано бронювати раніше, ніж сезон, бо він практично дуже швидко, особливо в пікові місяця, да, це липень, серпень, він вже постійно на стопі. Тому зверніть на нього увагу. Дякую за вашу увагу. Якщо у вас будуть якісь питання, ви можете задати їх під цим відео.